Війна війною, а грошики в нас ідуть в туалет. Зокрема, не тільки в туалет, але в туалет теж ідуть. Все, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. У нас взагалі місто дивовижне і надзвичайне. Ми нагадаємо вам, що в квітні було вирішено на засіданні міськради закупити <laughs> шикарний туалет за 4,5 мільйони, де буде, значить, особистий дозвон до всіх чиновників міста, там до Труханова, підігрів підлоги, банкомат і що тільки. Ми трошки повозмущалися, значить, з цього приводу, о боже мій, навіщо? Але ми нагадаємо ще раз. Нещодавно КП «Сервісний центр», а це Зураб Шонія старший, сповістили, що це буде не один туалет, а чотири одразу. Тобто, за фактом ми маємо що? В Раді схвалюють одне, закуповують зовсім інше, і в результаті 18 мільйонів з бюджету летять ось туди, куди ми сказали, тобто в санітарну діру. Це не єдиний такий прецедент. Чому в нас так відбувається? Чому в нас постійно гроші з бюджету йдуть не на те, на що потрібно, а тим часом представники деяких військових підрозділів кажуть, що вони не можуть добитися від мерії взагалі нічого. Ми знаємо, що в нас на потреби армії купу всього потрібно, на те, на те, на те. Відповіді від мерії немає. Зате ми купуємо дорогі сортири. І туалети – це ж ще не пік айсбергу. І навіть не дно, яке пробите. Тому що в нас Зелентрест чомусь підписує підряди на те, щоб якісь люди з інших місць робили те, що належиться їм взагалі-то. А в нас виділяються велетенські суми просто на Роздорстрой, який перетворив Деволанівський узвіз за 20 років невідомо що, і який далі продовжує брати гроші на те, щоб ремонтувати дороги. 20 мільйонів був нещодавно оголошений тендер, знову ж таки, на ремонт доріг Роздорстроєм. А лікарні, а закупівля обладнання для лікарень, а відмивання коштів на тому, на тому, на тому, на тому. Чому воно так відбувається, коли в нас мерія кричить про те, що ми допомагаємо військовим, ми допомагаємо армії? В нас війна йде. А ми вам розповідаємо про те, що в нас якісь там в Стамбульському парку ремонтуються фонтани, виділяються страшні кошти на якісь там лавки. Все крутиться довкола Біржевої. Тому що як воно працює на повірочку? А на повірочку воно працює дуже-дуже просто. Як правило, коли от закуповують один туалет, а потім <laughs> виявляється, що закупили чотири, кажуть, ну, слухайте, вже підряднику заплатили, значить, все, зупиняти пізно, і треба терміново це перекрити, терміново, значить, треба все. Дорогі депутати, дорога Біржева, давайте ми зробимо хоча б так, щоб перед військовими не було совісно. Туалети за 4 мільйони, коли війна в країні йде, це не ок. Давати підряди одним і тим самим людям, які, ми знаємо, не дуже щось роблять, а мільйони отримують, ну це не добре. Постійно робити вигляд, що ми латаємо одну і ту саму вулицю, коли місто в розрусі, ну це теж не ок.
Давайте нарешті з цього нещасного бюджету не будемо намивати на чиїсь потреби, а будемо трошки інвестувати в місто для того, щоб воно розвивалося. І будемо давати нарешті військовим, які ходять, стукають вам в двері. Ось в цьому місці на біржевій 1 сидять люди, які можуть змінити хід справ і на це все повпливати. Ми апелюємо до вас, дорогі наші чиновники, дорогий пане мер, і сподіваємося на те, що нарешті це припиниться, і припиниться воно на краще. Почнеться якась нова сторінка в розвитку Одеси, а ми будемо активно молитися на це і за цим спостерігати. А ви, дорогі одесити, гості міста, пильнуйте себе. І якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па.